Так, ще питання. Взуття? Наташа, когда?
На этой неделе заказываю.
На этой неделе будут взуття.
Це ще більш-менш все випалити треба буде.
Я начальник склада запчастей. У мене що є в наличии, я вам чесно скажу.
А ми зараз.
8 банок краски і один пульверизатор, яким красить нельзя. Все, більше в мене нічого немає.
У мене один ключ, що заводить машину.
Ні. Значить, хороший замок.
Ідея від початку така була: хто хоче сам допомогти, треба було такий мати центр, який би акумулював інформацію, де є потреба. Нам виділили в обласній адміністрації кабінет і телефон, лінію телефонну. Ми зібрали волонтерів, встановили чергування і чергували по 12 годин кожен день без вихідних. І це спрацювало. Ми провели переговори з обласною адміністрацією і з губернатором підписали меморандум про співпрацю, про те, що така потреба є, і що ми, і влада, і люди, громада об'єднуємося для того, щоб організувати посильне забезпечення наших українських військових. Ми створили ще наглядову раду, як і належить, до якої входять доволі відомі люди у нашій області. Вона складається з 9 осіб, для того, щоб ця наглядова рада вирішувала, куди витрачати зібрані на рахунку гроші.
Потреб дуже багато. Люди наші військові не забезпечені всі особистими аптечками. Багато хто не забезпечений бронежилетами. Це теж неприємно. В чистому полі облаштувалися зв'язківці, і в них жодної рації. От в сучасних умовах. Так. Ага, берцы. Курочки 41. Да. А вы у нас Юра.
Пограничники. Да.
Здравствуйте, <laughs> заходите. Наташа. Так, ваша форма. А вы как, в руки?
Ну да, мне до машины донести.
Принимайте.
Ага. Спасибо вам.
Все? Прошу.
Спасибо большое, всего доброго.
Коли почалося вторгнення російських військ в Крим, у нас тоді була дуже така ситуація ще гостріша і небезпечніша, ніж під час майданівських цих подій. Тому що вторгнення на територію області нашої, Херсонської, тоді було. Вони кілометрів на кілька вглиб нашої території зайшли. І тоді для багатьох людей дуже реальним стало питання до себе. Де ти хочеш жити, хто ти такий?
Ну, смысл в том, что мы не совсем мы уж такие бедные.
Ну, это слава богу, <coughs> что вы здесь.
<laughs> Тем не менее. Дело в том, что у военных есть свой армейский минимум, который должен быть. А то уже дальше это считается как...
Ну, приборы ночного видения должны быть, это в минимум входит.
Должны, <laughs> да, это все должно быть.
Ну вот, а где они?
И бронежилеты, и каски, ничего нет.
Ну, куда смотреть?
Ну, в объектив.
Чей?
Мой. Спасибо, есть, да.
Спасибо. Спасибо, ребята.
Так, Володь. Да. Ты где? Забирай, 20 лет в войсках, то все добивали, добивали, но они не убили самое главное. Тот стержень, который внутренний есть, он есть, он остался.
Ну вот, это самое, да.
Хотя нас перевооружали, реформировали, реструктуризировали и все остальное, это можно называть очень много всякими словами, но тем не менее. Армия еще осталась.
Ну, держитесь.
И самое главное, нам не упустить тот шанс, который у нас сейчас есть. Очень, очень хороший.
Это вот правда.
Если мы его упустим, то, я думаю, такого шанса не будет больше.
Ну, все, пока.
По-своему. Все. Я рад был с вами познакомиться.
Да.
Давай проезжай, Сань.
Добре, ми тогда.
Все, до свидания. Все, до свидания, спасибо.
Зараз у форс-мажорних обставинах треба допомагати, треба налагодити більш-менш такі умови, в яких військові можуть нести службу. А далі потрібно системні зміни, добиватися системних змін. З'ясувалося, що є правові проблеми, вірніше, їм потрібна правова допомога. Вони кажуть, уявляєш, видали нам зарплатню по 1200 гривень на руки і сказали, оце все більше не чекайте. Але в людей кредити вдома, там їх позривали з роботи, як я знаю, проблеми з залишиться, не залишиться це місце роботи за людьми. Ну, то такі. І зараз ми їдемо з юристами нашими, які вислухають, поскладають необхідні папери, заяви. Ой, які птички. Вот, это наши, можно выходить. Привет! Уже майже рідні.
Я уже переживал.
Привет, дорогой.
Здравствуйте. Что, Наташ, как вы?
Ну що?
Доброго здоров'я всім, слава Україні!
Героям слава!
Це юрист, і ось юрист. Так що в кого є питання, які
Кого, да, є питання, проблеми.
можна в машині, щоб не це, там якісь.
Да,
Да?
Ну так, да, краще було в машині, щоб ніхто не бачив.
Да.
Так. Ви вивантажуєте ці
Хлопці радий.
Давайте.
спальники на кучку на якусь.
Ой, спасибо вам. Ну что, супер. Все ребята будут довольны.
А де ви спите? От на чому?
Я в машині.
Просто так? Без спальника?
Без кровати, просто на матрасах на полу, на земле. А сейчас будем на матрасах и спальник.
Зараз буду просити приміряти.
Окуляри.
Класс.
Супер.
Супер.
10 штук тут.
Угу.
Ну, тобто всього. Красавець.
Супер. Спасибо, Наташа.
Ой, в мене тільки.
Тут форма, в комплект там входить сорочка. Ну і що?
Нічого себе ти крутячий, Серий. Клас. Ти реальний воїн тепер.
А де розгрузки ваші?
Є.
Ну на всіх же ж не хватає.
Вони настільки тяжолі, Наташ.
Да?
Вона, наверное, моя розгрузка, наверное, важить кілограм 30, потому що тут гранати там все, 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 все.
А як би ви б це все тягали без цього, без розгрузки?
Отак і тягали. Хто в карманах, хто в чому, хто там, ну куди ж його реально
Візьмешку.
Гранати в мішку.
сунуть?
Да.
Ну, якщо для гранат не предусмотрені міста, тільки от для подсумки, ну, для магазинів, для автоматів.
Вот.
Угу.
Підпис, прізвище, ім'я по батькові. Можна українську, прийняв.
Дякую.
Все, більше. Спасибо вам.
Все, спасибо вам велике, що приїхали, провідали, підняли настроєння.
Спасибо.
Маєте телефон, тепер звертайтеся.
Да. Щасливенько, да, спасибо вам.
Надо було тут ящика забрати з собою.
Дивись.
Ящик великий.
Опа.
Щасливо.
Все, до свидания, счастливо. Все, до свидания.
Дякую вам.
Всього найкращого.
Ну і завтра дуже рано. Так, тому що система прогнила фактично, її просто треба міняти. Це не робиться дуже швидко, треба це усвідомлювати. І за нас це ніхто не зробить, це теж треба усвідомлювати. Тому просто треба більше, трошки, можливо, більше працювати. Ну, це мене особисто не лякає.
<laughs>